Даруй добро, даруй добро на цілий світ, даруй добро, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Кожному з нас відомо, що добро – це орієнтир, до якого все людство просто зобов'язане прагнути.
Добро – це маяк, який дарує світло подорожнім, які заблукали в нашому складному сучасному світі.
Добро – це гармонія, справжня мораль, яка допомагає жити, роблячи наше існування на планеті більш приємним і піднесеним над усіма проблемами, з якими доводиться стикатися щодня.
Добро має стати модним.
Як це зробити?
Насправді це дуже просто. Робімо добрі справи і робімо їх із задоволенням.
Коли робиш добрі справи, ти підтримуєш інших людей, відчуваєш власну людяність, відчуваєш себе частиною світу і робиш свій внесок в розвиток суспільства. Тим паче, коли ми живемо у такі неспокійні часи, необхідно об'єднуватися, підтримувати один одного і дарувати частинку себе для того, щоб зробити цей світ кращим.
Такі прості, але важливі речі.
Ми підтримали ініційовану Національним банком України благодійну акцію «Смілива гривня» і долучилися до благодійного збору коштів на потреби Збройних сил України.
Ми долучилися до всеукраїнської акції «Ворогам кришка» та збираємо пластикові кришки на переробку для виготовлення дронів для наших військових.
Ми організували благодійний збір макулатури на користь Збройних сил України.
Добрий день.
Добрий день.
Ми хотіли запитати, у вас є макулатура на З С У? Ми збираємо.
Є. Пройдіть так, так, звісно, і зайдіть за угол там, і вам передадуть.
Добре, дякуємо.
Ми долучилися до замовлення від військових та від волонтерів, які їздять на фронт і приготували салати з овочів.
Добрі справи можуть бути простими і невибагливими. Я вважаю, що без добра неможливо жити.
Я вірю, що всі добрі вчинки обов'язково повернуться і позитивно вплинуть на подальше життя людини.
Закликаю всіх робити добрі справи, адже все-таки в житті буває, можливо, і вам коли-небудь протягнуть руку допомоги. Робити добрі справи – це українська традиція.
Даруй добро, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає. Даруй добро.
На цілий світ даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро. Багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.